Всім привіт! Сьогодні готуємо кабачкову ікру з дуже простих інгредієнтів, не треба зайвий раз заморочуватися. І так, для цього нам потрібно два великих кабачка, три морквинки, три цибулинки, часник, ложка томатної пасти, куркума та перець. І так, почали. На пательню вливаємо п'ятдесят мілілітрів олії і відправляємо весь кабачок тушитися. Накриваємо кришкою і робимо маленький вогонь. За цей час, поки кабачок тушиться, ми займаємося цибулею. Ріжемо її на отакі квадратики, досить крупні. Будемо потім збивати все блендером. Відправляємо в мисочку на чотири частини, на великі квадратики. Так ріжемо всю цибулю. Так, додаємо до кабачка п'ятдесят мілілітрів води та відправляємо цибульку. Все гарно перемішуємо. Кабачок має тушитися і пускати сік. Щоб кабачок гарно пускав свій сік, юшечку, додаємо пів столової ложки солі і столову ложку цукру. Так, залишаємо тушкувати на двадцять хвилин. Поки кабачок з цибулькою тушиться, нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо такими досить грубими кусочками. Нагадую, будемо збивати все в блендері. Так, всю моркву ми так маємо порізати. Ось як гарно, дивіться, кабачок пустив юшку. Бачите, скільки юшки. Додаємо моркву. Даємо моркву. Гарно все перемішуємо.
І будемо готувати до готовності. Тут ще у нас немає спецій і томатної пасти. Будемо додавати в самому кінці. Так. Все залишаємо на малому вогні на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Е, треба буде помішувати кожних п'ять хвилин і дивитися, чи зм'якли наші овочі, чи ні. Так. Е, так, зараз спробуємо, чи наші овочі вже зварилися. Ой, гаряче. Так, кабачок готовий, а морква? Морква майже. Е, ось, пройшло вже сорок хвилин, овочі готові. Зараз будемо додавати ложку томатної, півтора ложки томатної пасти. Секретний наш інгредієнт, щоб була гарна і жовта наша ікра кабачкова. Дві ложки куркуми. Суміш перців, просто перець хто що любить. І чесничок. Так, додаємо чесничок теж кусочками, бо зараз будемо все збивати. Так, додаємо чотири зубчики часнику. Зараз будемо перекладати в миску, щоб збивати блендером. Так, переклали ми ікру в глибоку миску і зараз будемо збивати блендером до однорідної маси. Ось яка гарна та густа наша пара йде кабачкова ікра у нас вийшла. Якщо плануєте, щоб закривати на зиму, оцю всю масу переливаєте назад в той банячок, в якому варилося, додаєте дві столові ложки оцту, воно має закипіти дві-три хвилини і тоді розливаєте по баночках. Всім смачного! Спробуйте. Це дійсно дуже смачно.